Мої вітання в етері інформаційний випуск новин «Теми дня». В студії для вас працює Діана Добинда. Тож ділимося з вами найважливішим уже за мить. У ніч на п'ятнадцяте січня російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні ракетами різних типів, повідомляють повітряні сили. Підтверджено збиття ударних Б П Л А та безпілотників у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій, Миколаївській, Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Через падіння збитих Б П Л А пошкоджено об'єкт інфраструктури, багатоквартирні та приватні будинки, автівки та майно громадян у кількох регіонах України. Постраждалим надається допомога. Під час ранкової масованої атаки Російської Федерації на Україну було порушено повітряний простір Чернівецької області. Зафіксовано проліт крилатої ракети. На території нашої області, на щастя, жертв і руйнувань немає, повідомив начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк. Через активну протидію сил оборони сорок дев'ять ворожих безпілотників не досягли своїх цілей, ще три повернулось у Росію. Верховна Рада схвалила рішення про продовження воєнного стану та загальної мобілізації в Україні. Вони будуть діяти ще дев'яносто діб, повідомив народний депутат Ярослав Железняк у Телеграм в середу п'ятнадцятого січня. За продовження воєнного стану віддали свої голоси триста п'ятнадцять народних депутатів, а за продовження загальної мобілізації – триста десять. Рада вже чотирнадцятий раз ухвалила рішення про продовження дії воєнного стану та мобілізації в Україні. Вони будуть діяти до дев'ятого травня поточного року. Тепер відповідні документи має підписати президент. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, Україна повернула з російського полону ще двадцять п'ять військових і цивільних. Серед них захисники Маріуполя і Азовсталі, а також нашої Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, серед звільнених є люди з важкими пораненнями та хворобами. Всі вони отримують необхідну медичну допомогу. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із молодшим сержантом Сергієм Романюком, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, попрощалися у селі Михалкове. Солдату Віталію Сірову, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали в Сторожинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
У Чернівецькій області завершили моніторинг провайдерів аудіовізуальних сервісів та підбили підсумки роботи за рік. Зусилля спрямовані на забезпечення прозорості ринку, дотримання законодавства та доступу населення до якісного контенту. Деталі далі у нашому сюжеті. Моніторинг мереж провайдерів аудіовізуальних сервісів – це важливий крок для дотримання інформаційної безпеки, прозорості діяльності компаній та забезпечення доступу населення до якісного контенту. Під час наради, організованої представництвом Національної ради у Чернівецькій області, було підбито підсумки роботи галузі за минулий рік.
На сьогодні у нас в Чернівецькій області здійснює діяльність загалом вісім провайдерів. Це тих шість провайдерів, які зареєстровані у нас в області, ще два провайдери, які зареєстровані в інших регіонах, але працюють у нас на території області для буковинців. Під час наради проаналізували результати моніторингів за минулий рік, тобто взагалі підсумки діяльності провайдерів аудіовізуальних сервісів. Заакцентували увагу на тих важливих положеннях законодавства, які необхідно дотримувати у діяльності провайдерам аудіовізуальних сервісів. Нагадала про моменти, які слід враховувати в плані вчасного надання інформації до медіарегулятора.
Протягом року проведено три хвилі моніторингу, що охопили шість мереж. Було встановлено, що провайдери дотримуються положень законодавства, зокрема умов трансляції іноземних каналів, які походять із країн Є С. Водночас дві з компаній включають до своїх пакетів програми з країн, що не є членами Є С, але зареєстровані у встановленому порядку.
Наші провайдери насправді дотримуються закону про, про медіа в повному обсязі. І ті всі моніторинги, які ми здійснювали впродовж минулого року, а це три хвилі моніторингів провайдерів аудіовізуальних сервісів, загалом дванадцять моніторингів мереж провайдерів, вони засвідчили, що провайдери дотримуються законодавства і в частині надання лінійних медіа закордонних, і в частині забезпечення універсального медіасервісу своїм споживачам, абонентам.
Любов Нечипорук нагадала про обов'язок провайдерів подавати звітну інформацію про кількість користувачів медіасервісів щопівроку. Також закликала тих провайдерів, які ще не зареєстрували свою діяльність, повідомити про це Національну раду.
Дуже важливо, я хочу нагадати, що будь-яка діяльність, яка стосується надання споживачам чи телеканалів, чи радіоканалів, це вже є провайдер аудіовізуальних сервісів. І така діяльність, згідно закону України про медіа, вона обов'язково має бути реєстрованою. Тобто такі компанії мають звернутися до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення з тим, щоб цю діяльність зареєструвати, незалежно від технології, чи це кабельна, чи це аналогова, чи це ай пі ті ві, чи це о ті ті.
Позаяк такий провайдер має звернутися для реєстрації.
Моніторинг забезпечує прозорість ринку аудіовізуальних сервісів та сприяє покращенню медіапослуг у регіоні. Завдяки таким заходам населення Чернівецької області отримує доступ до легального та якісного контенту, підкреслює пані Любов.
Відповідно, це інформаційна безпека, це контроль і розуміння того, що дивляться наші громадяни, і це як відповідно інструмент того, яким чином боротися з дезінформацією.
До слова, у наш час, коли інформація стала потужним інструментом впливу, контроль за дотриманням законодавства у сфері медіа набуває особливої важливості. Забезпечення прозорості діяльності провайдерів, доступу громадян до якісного та легального контенту – це не лише питання комфорту, а й стратегічна складова інформаційної безпеки України. Діана Добинда, теми дня, ТВА. ес бе у та Нацполіція продовжують інформкампанію «Спали ФСБшника» для протидії вербуванню молоді спецслужбами Російської Федерації. Для цього Служба безпеки України разом із режисером Любомиром Левицьким підготували соціальний відеоролик, який інформує громадян і, зокрема, молодь про невідворотність покарання за подібні злочини. Адже російські спецслужби активно полюють через соцмережі саме на підлітків. Правоохоронні органи наголошують, підпали майна зе се у, держустанов чи мінування класифікуються як тероризм або диверсія. За ці злочини передбачена сувора кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх. У дві тисячі двадцять четвертому році ес бе у та Нацполіція вже затримала понад чотириста п'ятдесят осіб, які виконували подібні завдання від російських кураторів. Замість легких грошей вони отримали підозру та реальну перспективу тюремного ув'язнення. Тож ес бе у закликає молодь повідомляти про будь-які спроби вербувань у спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника». Для цього достатньо вказати деталі пропозицій від ворога, а також номер телефону чи нікнейм особи, яка схиляла до злочину. Передана інформація є конфіденційною, вона ретельно перевіряється співробітниками Служби безпеки. Отримані дані допоможуть ес бе у ще ефективніше протидіяти розвідувально-підривній діяльності російських спецслужб. До семи років позбавлення волі загрожує буковинці, яка сприяла у незаконному переправленні чоловіків до сусідньої Румунії. Нею виявилась двадцятивосьмирічна уродженка села Сучевени. Правоохоронці встановили, що фігурантка попередньо вступила у змову із невідомою поки що слідству особою та сприяла у незаконному трансфері чоловіків призовного віку за кордон. Жінка підшукала у соціальних мережах чотирьох клієнтів, запропонувала послуги як перевізника і привезла їх до Красноїльська.
Відтак чоловіки мали незаконно перетнути держкордон. Утім, спроба зазнала невдачі. Досудове розслідування поки триває. Окрім цього, прикордонники викрили ще одну схему незаконного перетину кордону, до якої залучили неповнолітніх. Так, на ділянці відділу Красноїльськ виявили рух двох чоловіків в бік державного кордону. Через деякий час чоловіки були затримані за кількасот метрів від держрубежу. Ними виявилися мешканці Тернопільської області. Незаконно перетнути кордон їм допомагали двоє місцевих жителів за грошову винагороду в розмірі дев'ять тисяч доларів США. За кілька хвилин охоронці кордону виявили та затримали двох підлітків п'ятнадцяти та шістнадцяти років, які супроводжували порушників до кордону, а потім мали відзвітувати про результат головному організатору протиправної схеми, який керував їхніми діями дистанційно. Відносно нелегальних туристів складені матеріали про адміністративне правопорушення. Вживаються заходи щодо встановлення місця знаходження головного організатора протиправної схеми. На цьому ставимо інформаційну крапку. Дякую, що були з нами. Бажаю вам затишного та спокійного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.